Всем привет! І ви на каналі Adel shok. І сьогодні у нас розпаковочка з Temy. І дивіться, як я до вас постаралася. Чинила таку гарну зону. Ну, я, звісно, була заказувала небагато, але і так я дуже чекала цю посилку, і вона дуже довго приходила. Беру свої ножниці. І, кстати, я трошечки прихворіла, тому я буду говорити у ніс і сяк підтиратися. Давайте. О, божечки. Давайте починаю перше доставати. І пусть буде це. Це мамі. Так що це ми не будемо трогати. Так, давайте це. Що це? Давайте розпакуємо. Так, що це? А, це мені. Ой, що я ударилась? Вот такое на всякі штучки. Сюда носки складувати. І труси. Дальше. Это моя. Я сразу так-то я не поняла, что это. Ну ладно. Так, давайте тепер оце щось гігантське. Що це? Це. Я, походу, поняла, що це. Це мені плаття. Дивіться, яке файне. Я дойду. Таке у вас файне платтячко. Вау, яке воно гарне є. Тепер я буду сама гарна. Якраз весна скоро, і вони как бы із такими короткими рукавами. Так, давайте це. Оце сразу саме маленьке. Интересно, що це? Я даже не знаю. Я вообще вже так-то забыла, що я там брала. Що це?
Це, походу, теж мамі. Ну, а це на мусор. Так. Я це чекала. Просто я така рада. Тут тисячу наклеєк. Просто подивіться, яка вона товста. Тут яких тільки наклейок нема. Я просто така рада. Вау! Вау, які тут файні наклейки. Тут просто это. Просто дивіться. А, що це таке? Якое тут все класне є. Дивіться, даже такі, блін, наклейки є. Я в шокі. Просто я супер рада, просто. Так, давайте оце от. Це теж щось гігантське, але я знаю, що це. Це мамі. І просто. А, я така рада. Це у нас формочки Hello Kitty. Дивіться, які класні. Вау, дивіться, я така рада. І це попіт. Так от тикать. І все. І да, все. Все, дякую за просмотр. Всім па-па. Ви були на каналі Adel shok. Все, всім па-па. Муа.